Ольга Грейнер-Савич. Другий рік лютий душу на клапті дере. Другий рік лютий душу на клапті дере, чорні круки на волю полюють. Та краплинами тиші між гулу сирен я картину надії малюю. Другий рік рвуть нещадно будинків тіла іскандери й кинджали, мов звірі. Закривавлені рани, де біль і зола, я бинтую пов'язками віри. Другий рік бліндажі, кулемет, джавелін, пучки пальців натерті до крові. У долоні розтятої болем землі я кладу насінинки любові. Другий рік у боях гинуть кращі сини, біль, скорбота, хрести й могили. Щирим словом молитви крізь пекло війни я благаю, дай, Боже, нам сили. Другий рік лютий душу на клапті дере, та в борні нас не збити з дороги. І веселкою в небі між гулом сирен я пишу: скоро день перемоги.